Вітаємо на самій ходогішій заправці в світі. Що бажаєте? Хвилиночку. Степан! Встав же того пістолета в той бак, не можу другі сутки машину заправити! Вибачте, технічні проблеми. Що бажаєте? Заправитись. Ви щойно з туалета вийшли, вам допомогти заправитись? Ну ви що, машину заправити? О, примітив. Що? Кажу, що лише заправитись? Фішку маєте? Лікоть вмію кусати. Другий раз покажу, що не розігрівся. Я не про то, бургер з ферми бажаєте? Заправитись. Піцу? Заправитись. Омивач? Заправитись. Що ж ти таке нудне? Голову помити? Заправитись. Може, волосся з носа повидирати? Заправитись. Масаж? Заправитись. Хот-дог бажаєте? Заправитись. А кому я ті сосиски грію цілий день? Спинку помити? Лише заправитись. Я не розумію, що ж ти як папуга заладив? Заправитись і заправитись, заправитись і заправитись. І що? Тільки одне слово знаєш чи що? А ну вали додому, поки по хребту тим хот-догом не дала. Я не можу. Гляньте на нього, таке молоде і вже не може. Чому? Заправитись треба. Ех, казала мені баба, що ви всі однакові і всім вам від мене лише одного треба.